Це цехи Верховинського районного лісгоспу. У цьому комунальному підприємстві працюють 93 людей, розповідає головний економіст Микола Федорович. За його словами, лісгосп розташований на території Верховинської, Білоберізької та Зеленської громад на базі колишніх колгоспних лісів, площа яких 21 776 гектарів. Микола каже, читав проєкт закону України про особливості управління об'єктами державної власності в лісовій галузі та порядок утворення та діяльності спеціалізованого державного лісогосподарського акціонерного товариства «Ліси України», відповідно до якого ліси комунальної власності мали би перейти у підпорядкування лісів України. За його словами, колектив лісгоспу не підтримує такі зміни, адже працівники переймаються, що це може призвести до скорочення штату та обмежити доступ жителів району до лісу.
На цих землях лісового фонду населення району випасає худобу, збирає ягоди, проводить побічне користування лісом. Тому ось таке реформування лісової галузі і створення монополії, воно перешкодить доступу населення до таких лісових земель.
Голова Верховинської районної ради, яка є засновником комунального лісгоспу, Юрій Філіпчук, каже, що він також проти того, аби ліси комунальної власності переходили у підпорядкування спеціалізованого державного лісогосподарського акціонерного товариства «Ліси України».
То ми можемо сказати, що лісова галузь – це одна з наповнювачів бюджетів у наших трьох громад. Можуть бути такі критичні ситуації, наприклад, якась чи пожежа у господарстві людини. Так? Людина звернулася до влади про якусь допомогу. Коли ми будемо мати свої комунальні ліси, тобто буде можливість оцієї регуляції, можливо, якусь дати пільгу людині на цей ліс.
Голова Верховинської тергромади Василь Мицканюк розповідає, наприкінці лютого на сесії селищної ради депутати ухвалили звернення до Верховної Ради, прем'єр-міністра, голови Держлісагентства та народних депутатів від Івано-Франківщини з проханням не передавати комунальні ліси у підпорядкування лісів України.
На сьогоднішній день ми від даного підприємства отримуємо ПДФО, яке йде до нашого селищного бюджету, який використовується на різні потреби нашого соціального характеру. На сьогоднішній день ми можемо частково або вибірково впливати на ситуацію, яка є у лісовій галузі у нашому районному лісгоспі. Я думаю, що цього всього не буде, при тому, якщо створене буде таке підприємство і все керівництво буде на рівні держави.
У вересні Кабмін ухвалив постанову, яка передбачає реформування лісової галузі. Відповідно до неї утворили державне спеціалізоване господарське підприємство «Ліси України», до якого увійшли колишні державні лісгоспи. Роботу 13 лісогосподарських підприємств Івано-Франківщини координує Карпатський лісовий офіс, каже заступник директора офісу Павло Ванджурак.
Що стосується Організації роботи, чи як ще правильно назвати, чи господарської діяльності, то суттєвих кардинальних змін не відбулося. Скорочення працівників не відбувалося. Всі ті, хто бажав працювати, всі працевлаштовані. Укрупнення філій теж не відбувалося. Можливо, по деяких філіях комусь пропонували іншу роботу, інші посади в зв'язку із певними змінами у структурі, але це, скоріш за все, десь якісь одиничні випадки.
Проєкт закону Держлісагентство опублікувало на власному сайті 13 грудня. Відтак, 24 лютого на сайті президента України оприлюднили петицію Пилипа Орлова. Він пише, що новий законопроєкт про передачу лісів від народу до акціонерного товариства – це великі втрати як для місцевих бюджетів, так і для великої кількості лісівників комунальних лісогосподарських підприємств, які стануть безробітними. А також просить президента не допустити схвалення проєкту закону у редакції, що запропонована на сайті Держлісагентства. З проханням не допустити подальший розгляд цього законопроєкту до прем'єр-міністра України звернулася Асоціація міст України, розповідає керівник Івано-Франківського регіонального відділення асоціації Юрій Стефанчук.
Воно суперечить Конституції України. Є стаття 147, яка говорить про майно, яке не можна позбавляти територіальних громад. І ліси, комунальні власність яких є в підпорядкуванні територіальних громадах, вони саме є тим майном, яке не мають права позбавляти територіальні громади. Фактично ми ставимо під загрозу функціонування самої територіальної громади, тому що вона не в змозі буде виконати свої стратегічні цілі.
Площа лісів, що перебувають у комунальній власності на території Івано-Франківщини, більше 81 тисячі гектарів. Це майже 13,5% від загальної площі земель лісового фонду області. Про це повідомив у відповіді на інформаційний запит Суспільного заступник голови з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Держлісагентства Віктор Смаль.
Обсяги заготівлі деревини з гектару покритої лісом площі значно нижчі в комунальних лісах у порівнянні з державними лісами. Таким чином, і обсяги сплати податків та обов'язкових відрахувань до державного та місцевого бюджетів неспівмірні в комунальних лісах у порівнянні з державними лісами. Прийняття проєкту закону дозволить забезпечити збільшення економічних показників діяльності лісової галузі та створить ефективні умови для забезпечення охорони та захисту лісів.
Ми також запитали у представників Держлісагентства, чи не планують скорочувати працівників комунальних лісгоспів у разі переходу цих підприємств у підпорядкування державі, а також чи не суперечить, на їхню думку, реформі децентралізації реалізація такого закону. Відповіді на ці запитання Суспільне не отримало. Як повідомив Віктор Смаль, зараз проєкт цього закону перебуває на погодженні в центральних органах виконавчої влади. Держлісагентство, за його словами, врахує зауваження та пропозиції і направить проєкт закону до Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів для подальшого його внесення на розгляд Кабміну. Ілона Захарук, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.